Частина друга. Погляд на вас. Те, що ми розглядали в першій частині, я не буду перераховувати. Дивіться, ми зупинили першу частину на його, її намірах щодо вас. Давайте будемо далі розкривати наміри. Туз пентаклів, четвірка кубків, колесниця. Ну, дивіться, як ви думаєте, про що це? Можна сказати в позитивному ключі, правильно? Туз пентаклів, четвірка кубків, людина страждає, людина хоче проявлятися, буде проявлятися, ні. Трошечки інше, потрібно по-іншому дивитися на це. Дивіться, як це буде виглядати. Туз пентаклів, так, є шанс. Насправді є шанс. І ця людина бачить цей шанс, але четвірка кубків перекриває. Про що ця людина говорить? По-перше, я можу сказати, що людина може, якщо ви знаєте, випивати. Це по-перше. А по-друге, ця людина може входити в якісь такі апатичні нотки, і ці наміри не наважаться взяти. Ця людина навіть, знаєте, не хоче. Це хочеться сказати, та мені байдуже, я нічого не хочу. Та, ну, от в такому контексті. Розумієте? Колесниця так, але це чоловіча енергія. Це ще і карта перемоги. Наміри є, але на своїх умовах. А знаєте, чого я можу сказати вам, що тут не буде зараз прояву, наприклад, якщо б я сказала прояв? Тому що якщо людина не буде відчувати, що впевнений або впевнена, що буде переможцем, людина не буде нічого робити. Тому що людина повинна зробити перший крок, доки не відчує внутрішню або впевненість, або знак від вас, якщо ви там помаякуєте людині першим. Розумієте? Тут така ситуація. А людини діє в найближчий час до вас. Туз мечів, король мечів. Слухайте, з такими діями можна відправляти далі. Ну, дивіться, людина закрита, людина холодна, людина деспотична, людина дуже Вона холодна. Людина закрита повністю. Людина з холодним поглядом, з холодним навіть словами, неприємними словами, не м'які слова. Це буде комунікація, от, наприклад, дії, може написати, зателефонувати, але для того, щоб поставити або крапку, або щоб ви з вами підживитись, зняти з себе напругу. Таким чином, людина, ну, хоче, так би мовити, скомпенсувати. Ви ж згадуєте, що у нас виходив король кубків, а королі кубків – це архетип людини, яка підживлюється емоціями. Розумієте? І королева кубків теж. Але королі кубків, вони постійно в пошуках підживлення емоцій, тому у них можуть бути гареми, тому що їм багато потрібно уваги. І неважливо, навіть якщо ви будете по п'ятірки жезлів тут конфліктувати, або суперечка між вами відбудеться, і кожен буде відстоювати своє, це теж енергія, і дуже наповнена енергія. І якщо в розмові з цією людиною ви відчуваєте потім обісточення, знайте, що вас покушали. І смачно. Розумієте, про що я? Нагадую просто якийсь вампіризм. Ну, в нездорових відносинах взагалі є токсичність. І у вас таке враження, що кожен намагається відстояти своє, от кожен буде говорити, це там моя думка, ні, це моя думка, от я так вирішив, або я так вирішила. І тобто у вас немає конструктиву, ви як два воїна, які постійно зражаються. Але чоловік з жінкою не повинен зражатися. Якщо ви зражаєтесь або питання до чоловіка, чи взагалі доросла ця людина, я маю на увазі не по віку, ні у паспорті. І друге, чи взагалі у вас є відносини? Тому що чоловік не буде конкурувати зі своєю жінкою. Дорослий чоловік. Я не говорю про дітей в дорослому тілі. Що ця людина від вас приховує і не говорить саме вам? Правосуддя, Паж Пентаклів, Королева Пентаклів. Ну, дивіться, знаєте, що людина це не говорить вам? Що ви дуже важлива, настільки важлива, що для цієї людини ви дуже велике значення маєте. Ви відображаєте тепло, спокій і стабільність. Ви як кам'яна стіна. На вас можна покластися. Людина приховує почуття відповідальності і провини. Людина все розуміє. Якщо ви будете говорити, що ні, там все розуміє людина насправді. І правосуддя – це потреба врівноважити ситуацію, але також це страх бути засуджений саме вами. І по пажу Пентаклі – це незрілість, і також думки про відновлення з вами контакту. Також, якщо у вас є діти, це теж може бути паж Пентаклів. Ну, є люди, які дивляться, наприклад, на партнера, з якою або з яким була родина. І вас бачать стабільність, цінність і людину, яку не хочеться втратити. За вас дуже сильно тримається людина, якщо ви не знаєте. Послання від душі цієї людини. Десятка жезлів, сімірка мечів, паж кубків, дев'ятка кубків. Щоб так вже побачити. Ну, тут зміни грядуть. Душа цієї людини хоче миру, щирості, але сама людина поки не готова зняти броню. Людина говорить, душа людини говорить, не людина. Людина не буде говорити цього. Я втомився або втомилася від боротьби. Я ношу маску, бо боюся. Боюся, що правда зробить дуже боляче, але всередині все, що людина відчуває, ніжність, мрію про легкість поруч з вами.
Людина мріє і дуже бажає примиритися хоча б для гармонії і взаємодії. Хоче знову от, встати на це коло фортуни, щоб вона повернулася назад. Зрозуміли, так? Тому бачення вас як сильну людину, дуже змінену людину, гідну поваги людину, боїться вас втратити насправді, навіть якщо вам говорить людина по-іншому. Але водночас боїться й близькості. Ну, є тут у людини проблеми з менталом, до речі. Це людина стоїть на межі між бажанням відновлення та страхом відкритися знову. І душа цієї людини прагне до вас дуже сильно. Але